Всі, хто хоче, щоб Запоріжжя стало молодіжною столицею України, а потім і Європи, поаплодуйте.
Львів цього року отримав статус молодіжної столиці Європи. Запоріжжя, Миколаїв та Полтава – це учасники національної програми, в рамках якої формують власні молодіжні стратегії та розвивають місто. Амбасадорка програми Ганна каже, з кожним роком долучаються все більше людей.
І це дуже класно, бо люди пізнають для себе новий сектор, і це про формування громадянського суспільства, про свідомість і про те, що у нас справді є нове покоління, яке буде будувати цю країну.
У межах програми міста-учасники обмінювались досвідом між собою, а підсумками взаємодії поділились на фестивалі «Запфест». Зокрема, за рік Запоріжжя стало учасником восьми молодіжних проєктів. Чотири вже реалізовані, ще стільки ж перебувають у процесі. Одночасно напрацювали і молодіжну стратегію.
У нас були дуже плідні фокус-групи, на яких ми працювали, збирали а, якісь дані. Це був про діалог між молоддю і представниками влади або інших якихось профільних напрямків. А, ми допомагали саме з написанням молодіжної стратегії, виконували якісь дуже багато функцій. Ми були залучені до організації цього заходу «Запфест». А, у нас було насправді багато різноманітних завдань. І я так скажу, якщо прям загально складати, то робили вклад в розвиток молодіжної політики.
У Запоріжжі програму реалізують громадські організації «СТЕП» та «Молодь онлайн». За рік до ініціатив долучились близько трьохсот молодих людей, які не лише брали участь у заходах, а й приводили друзів та створювали власні проєкти.
За підтримки ЮНІСЕФ і партнерів ГО мережі «Твори» ми маємо цю експертність людей, які вже пройшли цей шлях. Ми повторюємо їхні кроки, впроваджуємо найкращі практики тут в Запоріжжі, і наша молодь має оце от віконечко, оцей от алгоритм, як йти, куди йти, і ми вже робимо ці кроки.
Очільниця міста каже, важливо показати підліткам, що у Запоріжжі є причини і сенс залишатись та розвиватись.
Направду Запоріжжя потрошки перетворюється на місто людей старшого віку. Я б не хотіла, щоб так було. Я хотіла, щоб ми дійсно були основною молодіжною столицею, але, на жаль, є величезна кількість факторів та викликів, на які ми вплинути зараз не можемо.
Розвиток міста як центру для юнацтва постійно підтримує і ЮНІСЕФ. Там вірять, Запоріжжя має всі шанси отримати титул молодіжної столиці Європи.
Ми всі в ЮНІСЕФ дуже чекаємо, коли Запоріжжя стане титульною молодіжною столицею Європи, можливо, дві тисячі двадцять сьомого, можливо, дві тисячі двадцять восьмого року, якомога скоріше.
Фестиваль підсумків став і простором взаємодії. Окрім обговорень, на відвідувачів чекали майстер-класи, кава з підприємцями та локальний ярмарок. Надія Пилипенко, Елизавета Колєснікова, телеканал М Т М.